Живемо ми в чудовім краї, тут гарно все, ліси й поля, степи співучі, водограї, найкраща в світі ця земля. Вільна держава і козацька слава, і найщиріші почуття. Наша це країна, рідна Україна, чудовий край, моя земля.
Яка це?
Коло. Прямо к... Блин, ну
Чого не вгадав? Все нормально. А це яка?
Трикутник.
Угу.
Підкреслюю.
Крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини і руки підняли, донизу підняли, донизу підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось, підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом.